Сучасні технології захоплюють своїм вражаючим розвитком. Те, що раніше було недосяжною фантазією, зараз буденність. Якщо раніше три D принтер був доступний тільки великим лабораторіям та відомим компаніям, то зараз цей пристрій можуть собі дозволити майже всі охочі. Дійсно, в умілих руках цей апарат може суттєво покращити життя. Але що робити тим, хто не особливо вміє користуватися цією складною технікою, та й часу на вивчення три D-моделювання, як завжди, не вистачає? Вашій увазі представляємо топ три неймовірних виробів, що неодмінно сподобаються будь-якому любителю науки, навіть якщо він таким не був. А головне, що всі файли можна безкоштовно завантажити на сайті Thingiverse. Посилання додано під відео. Почнемо. Першим хочу представити чудо-птаха, що чудернацьким способом тримається на гострому клюві і дивним чином не падає. Старше покоління пам'ятає таку іграшку, а ті, хто уважно вивчав фізику, знають, що нічого феноменального тут немає, адже якщо центр мас тіла знаходиться нижче точки підвісу, рівновага буде стійкою, і цей птах чудово демонструє цю властивість. Другим витвором нашого принтера стала чаша Піфагора, відома вам з малюнка в підручнику з фізики. Але одне діло побачити тільки малюнок, а зовсім інше спробувати перевірити його дію самому. Вважається, що Піфагор придумав цю чашу для того, щоб всі раби пили однакову кількість вина і не перевищували свою норму. Адже, якщо в неї налити певну кількість рідини, вона буде втримуватися в чаші, але якщо жадібність бере верх і людина прагне налити повінця, весь вміст вильється через спеціальний отвір в дні. Такий же принцип дії сантехнічного сифона та використовує властивість сполучених посудин. Останній же виріб сучасного технологічного мистецтва особливо сподобається тим, хто мріяв колись про плащ-невидимку, як у Гаррі Поттера. І дійсно, цей різновид лінзи, що правильно заломлює світлові промені, створює ілюзію того, що за ним нічого немає. Але насправді там може щось ховатися. Ось така оптична ілюзія. А який виріб сподобався тобі? Чи, можливо, маєш ідеї, чим доповнити цей перелік? Пиши в коментарях. Якщо це відео було вам цікаве, дайте знати своїми лайками. Обов'язково зніму продовження з новими приголомшливими виробами.